Дивіться, тут вся область, вся область харчується тут, з цього ринку, правильно, ні?
Блін, у мене фотика немає.
Ну, невже ж одна людина, тисячу людей? Віталій.
Скільки робочого часу забирає?
Конструктив, ми, ми почули вас, почули його, сказали свою
Ви нас не чуєте! Ви нас не чуєте! Рік часу ви нас не чуєте!
Кричите!
Рік часу! Ви що, прекрасно знаєте? Всі телебачення, все пише про нього. Рік часу ви нас не чуєте, ви його чуєте. Бо він депутат, ви нас не чуєте. Ви депутат не чуєте.
Скажіть, скажіть, люди в АТО гибнуть, що то роблять, тут мерзнуть. Почому одна особа, яка...
Тележки забирав людей.
Я, я не можу його назвати людиною. Він каламутить тут уже два роки.
Треба.
Треба. Треба.
Зараз розберемося, якби ми його на його місці були, він
А що?
А що
Чекайте, ви були п'ять років назад, п'ять років.
Виїжджай!
Що тут робилося? Так? П'ять років назад.
Виїжджай, чого?
Ходи, ходи до своєї хати, чого ми тут стоїмо?